Вітаю вас, друзі! Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Буде щось тільки по волі богів відбуватися. Ну, в якийсь момент сьогодні. Так, зараз вам все розкажу. Так. Отож, першою випала в нас руна Вірд, так звана пуста руна <clears throat> нульова, де немає ніякого зображення, що означає, що, ну, десь якісь моменти в сьогоднішньому дні будуть не залежати від вас. Це буде тільки на волю богів, на волю долі віддаватися події. <clears throat> Також кажуть, що ви перебуваєте в трансформаційних процесах, і ці трансформаційні процеси тривають у вашому житті. І знаєте, що вищі сили піклуються про вас за руною Альгіс. Так, десь трошки ви збилися зі шляху або з ритму, немає тої активності і руху вперед. Можливо, сьогодні ви будете десь ось це відчувати. Руна Інгуз каже, що ви завершуєте один період і переходите в інший період життя, більш благословенний. Руна Перт нам знову ж таки говорить про наявність якоїсь містики, таємничості у вашому житті. І щось ви, можливо, дізнаєтеся. Те, що було закрите довгий час, а дізнаєтеся ви не просто, ну, від когось чи обставини так складуться, а ви відчуєте це своїм внутрішнім чуттям. Вас нібито як інтуїція підведе до розкриття цієї таємниці, яка десь довгий час є в вашому житті. Ну і вінчає, як я сказала, весь цей розклад руна Альгіс, руна, ну, благословення вищих сил. Отож, вищі сили благословляють вас на цей день. Тримайте їхнє благословення. Щасливого та благословенного вам сьогодення.